Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі у Христі браття і сестри, з великою приємністю дякую за спільну сьогодні нашу воскресну молитву в особливий день. Для нас зараз всі дні особливі, бо як тільки маємо можливість піднятися від сну у нерозрушеному будинку, маємо можливість прийти до храму, маємо можливість спокійно помолитися. Ми тепер, аж тепер ми почали розуміти, що ми самі щасливі люди. Але підказує нам серце, що будемо ще, ще щасливіші. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, але наша віра дуже велика, і наше серце підказує, що дасть Бог уже скоро. Бо ми ж все ж таки живемо не в сорок п'ятому році. Ми ж це розуміємо, правда? Е, хоча тоді, знаєте, навіть фашизм мав лице, як це, як це не прикро говорити. Сьогодні наші сусіди, вони якісь нелюди, ми переконалися. В них нема ні лиця, ні совісті, ні серця. Що вже говорити про церкву, яка посилає так званих капеланів-попів, ну ми вже ж надивилися в інтернеті, які благословляють російських солдат іти вбивати, бо нас називають антихристами. Цікаво, що ви своїх антихристів не вбиваєте? Хто вам дозволив іти на нашу святу землю? Мабуть, сьогодні найбільше страждають матері, тому що протягом багатьох століть, знаєте, чому ми своїх мам називаємо святими? Ви, дорогі матері, ви вимолили і відкрили небо. Ми, ми аж тепер почали ще більше розуміти, чому стільки було явлень Богородиці. Тому що наші мами відкрили для нас небо. Ми мали можливість, ми і зараз маємо можливість. А зараз чуєте, що кричать наші мами до тих так званих політиків європейських. Вони можуть це зробити. Закрийте небо. Уявляєте, який дисбаланс? Але ми і це переживемо. Не біймося.
В нашому серці і в нашій душі є те, що не вмирає. І сьогоднішні святителі є приклад цьому. Велика незламна віра, непохитна віра, неймовірно сильна любов і тверда надія. Тому у нас все буде добре. Дякую за молитву.